Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні я вам хочу розповісти, які нові книжки потрапили в мою книжкову полицю в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. А, чесно, я коли готувалася до цього ролика, так одним оком глянула, що в мене нового, і прифігіла, реально немає іншого слова, від того, скільки тут нон-фікшн літератури. А, але все по порядку. Почну з єдиної художньої книги, яка трапилась зі мною в січні, це «Добре в ліжку» Дженіфер Вайнер. Я, власне, зараз цю книжку читаю, я вже десь на половині шляху. А книга розповідає про жінку, яка, ну, прекрасно жила, відчувала себе чудесно, незважаючи на свої пишні форми, незважаючи на свою посередню роботу, аж до того моменту, поки її колишній хлопець не написав статтю про те, як любити розкішну в плані розмірів жінку. І, власне, ця стаття змусила її думати, щось змінювати, і не подумайте, це не буде історія про те, як самовдосконалитись, це швидше щось типу щоденника Бриджит Джонс, хоча я його не читала, але думаю, десь по настрою буде те саме. Дуже цікаво, дуже легко, дуже ненав'язливо. Як на мене, ця книга ідеальний варіант для того, щоб безтурботно провести вечір в ліжку, почитати, десь потішитись, десь посміятись. Ну, цікава, правда, книжка, тому я її рекомендую тим, хто а, хоче просто легенької книги на вечір, але при тому можна було про щось подумати, посміятись, ну, таке. І ви не повірите, але з художніми книгами закінчено, переходимо до нонфікшену. І книга, перша, і перша книга, яку я вам покажу, це дев'ять дев'яносто дев'ять Вільям Паундстоун. А це книга про маркетологічні уловки, про те, як виробники бавляться з ціною, як певні речі, як на нас впливає ціна, магія ціни, чому одні речі коштують одну цифру, інші зовсім іншу, чому нам здається нормально заплатити триста гривень за кофточку і ненормально заплатити триста гривень за книгу. А загалом про такі речі, про магію магазинів все від двох гривень або американські аналоги, власне, про них тут буде йти мова, про все за дев'яносто дев'ять центів. А, я, чесно, очікую від цієї книги не те, що багато якихось наукових речей, але мені насправді дуже цікаво читати такі книги, дізнаватись трошки більше всяких маркетологічних а, трюків, думаю, буде цікаво. До речі, про цю книгу і ще про ряд книжок, які я вам покажу, я вже розповідала в своєму ролику. Новинки від нашого формату, обов'язково тут залишимо посилання, заходьте, переглядайте, там я детальніше розповіла про кожну з них. Ще одна книга, яка до мене буквально щойно прийшла, це «Прокрастинація». До речі, замовляла я її в магазині «Лавка Бабуїн», я внизу залишу посилання на цей магазин. Чим мені сподобався? Тим, що там А, у всякому випадку, на головній сторінці купа класних книжок, які я хочу прочитати. І це мене дуже сильно здивувало, тому що рідко я потрапляю в книгарню, в інтернет-книгарню, і одразу ж бачу купу-купу крутезних книжок. Тому рекомендую, загляньте. Так от, прокрастинація. Про що це, як ви зрозуміли, це буде книга про прокрастинацію. І я зізнаюсь, коли вона тільки вийшла, а це Е, десь груднева новинка, навіть листопадова новинка від ве ес ел. Я на неї не глянула, тому що мені здалося, що я про прокрастинацію вже і так все знаю. До речі, в мене є ролик про неї, тут там залишу посилання. Але мені так і зараз багато людей нахвалює про те, що це буде не тільки про саму прокрастинацію, про те, що нас змушує відкладати справи, про те, як побудувати своє життя так, аби місця для прокрастинації в ньому попросту не було. Я вирішила, що мені треба її читати і оцінювати книгу просто по назві, це ну, доволі нерозумно. Тому прочитаю, розкажу вам як. Наступна книжка – це теж новинка від нашого формату, це Френсіс Фукуяма «Витоки політичного порядку». Тут буде йти мова про те, як з точки зору політології будується держава, так з точки зору політики, які повинні бути успішні аспекти в державотворенні для того, аби держава в політичному плані була успішною. А ще не бралась за неї, бачите, книжечка така немаленька. Думаю, буду читати її повільно, десь, знаєте, так, розбавляючи своє читання. Переконана, буде цікаво. Всякому випадку, мене ця тема цікавить, тема історії, тема політології. А, тому я думаю, що я від неї точно прокайфую. Наступна книга – це от книга про вино. Чим вона мене зацікавила, окрім класної знижки на Yakaboo, до речі, на Yakaboo останнім часом є нова традиція, ціна тижня на конкретну книжку, і зазвичай за ціною тижня є можливість купити книгу з знижкою мінус тридцять відсотків. Аби ви знали, на деякі видання, до прикладу, ось такі великі ілюстровані видання, тридцять відсотків – це дуже суттєва знижка. А, так от про що книга? Книга розповідає про вино, про те, як, власне, виготовляється вино, про те, як дегустувати вино. Тому, якщо хочете дізнатися трошки більше про цю тему, однозначно вам її рекомендую. Вона ще дуже класна на подарунок, тому що це дійсно ілюстроване видання, а, дійсно, ну, любо-дорого тримати її в руках, а читати тим більше. Тому гляньте на неї. І наостанок книжку, яку я встигла з цієї всієї когорти вже й прочитати, і зовсім скоро на каналі буде ролик про неї. Це книга «Не турбувати» Кела Ньюпорта. Неймовірно крута книжка. Автор розповідає про те, які у нас є проблеми з концентрацією, чому концентрація важлива, як її знайти, віднайти в нашому світі. Чому я роблю такий акцент на нашому світі? Тому що, по великому рахунку, зараз більше половини роботи у нас діється через інтернет, тобто нам здається, чим більше ми в соціальних мережах, чим більше ми в інтернеті, тим ми продуктивніші. Насправді зовсім не так. Автор розповідає про певні психологічні підвалини концентрації, про те, чому важливо її підтримувати, як це зробити, та про практичні поради, як вийти нарешті з інтернету, ну, не в сенсі з інтернету загалом, а в сенсі соціальних мереж, розважальних порталів, для того, аби почати, власне, працювати, концентруватися і так далі і тому подібне. Не буду вдаватися в деталі, просто вам зараз скажу, що книга дійсно дуже класна. Чекайте ролику, зовсім скоро розповім вам чому.
І наостанок книга, яку я придбала електронно, це книга «Сила волі». Тут там залишу вкладинку цієї книжки. Я, чесно, після того, як прочитала «Не турбувати», і ще нещодавно читала якусь книгу, здається, «Диво п'ятої ранку», де теж була згадка саме про книжку «Сила волі», я зрозуміла, що та книга мені прям дуже треба. І, о чудо, Yakaboo якраз продавав її знижкою мінус тридцять відсотків, її електронну версію. Це насправді крутезна знижка. Я вам залишу посилання на цю книжку «Сила волі», на електронну версію в Yakaboo. Сподіваюсь, знижка там все ще діє. А, от, тому що книга дійсно дуже цікава. Я прочитала, мабуть, відсотків двадцять книги. Я захоплена, тому що авторка розповідає про біологічні підвалини поняття сили волі, про те, а, як наш організм її сприймає, що таке, в принципі, сила волі, звідки вона сформувалася, як її контролювати. Насправді, мені дуже подобається оця прив'язка книги до нейробіології, до а, того, як наш організм безпосередньо а, функціонує і як, власне, сила волі а, у нас з'являється, чому її завжди недостатньо, як її тренувати. Це дуже цікаво. А, повторюся, книга зараз просто взриває мій мозок, я кайфую від того, що я читаю. Власне, наразі це все, це всі мої новинки, і їх, як бачите, відносно небагато. Все чому? Тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році я собі пообіцяла, що книжок я купуватиму менше. Ми з Юлькою Читулькою, я вам залишу посилання на її канал, організували такий собі флешмоб, марафон, не знаю, як це правильно назвати. Коротше, книжкове схуднення. Пояснюю, що це таке. За умовами цього книжкового схуднення можна купити одну нову книжку, якщо прочитав дві старі. Ну і, власне, пріоритет ставимо на грубенькі книжки, тобто намагаємося розпрощатися з усіма великими нашими книжками, які у нас є на полиці. Я вам залишу ролик отут, де я розповідала про те, які книги я планую читати у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто я, от, власне, в тому ролику перебирала свою полицю з непрочитаним, обирала, що читатиму, що ні. І якщо ви бачили то відео, ви бачили, що я дуже багато книжок планую прочитати. Так от, для того, аби мати час для своїх стареньких книжок, я намагатимусь менше купувати новеньких книжок. Така логіка. Не знаю, чи це надовго, як довго це працюватиме, але поки саме так. Розкажіть, як ви обмежуєте свої книжкові покупки, чи обмежуєте їх взагалі, мені було б дуже цікаво дізнатися. Також, якщо читали якісь з цих книжок, розкажіть, як вони вам. Думаю, буде цікаво почути вашу думку. Власне, це все, що я хотіла вам розказати, показати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам ще завжди гарного тижня. Тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!